Всім привіт! Ви на каналі Лайфхаки від Майї. І у нас починається перша рубрика "Лайфхаки для шпигунів". Перший лайфхак на сьогодні — це як роблять на відбитки пальців. По-перше, для цього це дуже легко зробити. Для цього нам ж знадобиться кісточка і тіні, а якраз ще палець. І, звісно ж, кольоровий папір. Ну, точніше, білий. Тож, починаємо! Так, розпочинаємо. Дивіться. Зараз ви маєте взяти всі, все, що нам знадобиться. Да. Тож, спочатку беремо кісточку і тінь. Тінь, колір тіней може бути будь-який. Це ваш вибір. Ну, бажано або пострижене олівцем, або тіні. Це один із найкращих варіантів. Я вибрала другий варіант. Я беру цей колір і зараз буду ним намащувати. Дивіться. Бачите? Так? І ви бачите, це простесеньке намазання, да? Тепер фокус зараз буде. Це, дивіться, прикладаємо і бачимо невеликий відбиток. Це наш лайфхак, який на сьогодні. Тож підписуйтесь на мій канал і ставте лайки та колокольчики на це відео. І обов'язково пишіть коментарі. Всім пока!